Це нове оповідання із нової збірки. Називається збірка «Нотатки подорожнього». Це буде про мої подорожі. Оповідання називається «Водка, ножиці, халява». «Іди купи пляшку Абсолюта», сказала кохана. В п'ятницю всі шведи так роблять. Вона пояснила, що в суботу і неділю спеціалізовані магазини, які торгують алкоголем, не працюють. Це пробуджує у шведа страх. Страх може призвести до суїциду. А тому треба зробити стратегічний запас, щоб упевнено дивитись в завтрашній день і не втрачати віри в майбутнє. При вході в магазин я нажав червону кнопку. Автомат видав тікет з номером черги. Номер не сприяв ентузіазму. Я вийшов. Купка здорованів вешталась навколо ларьків, нашпигованих різною морською сволотою. Коли цифри на табло наблизились до мого номеру, я зайшов всередину і почав помалу влізати в живу чергу. «Ти думаєш, що якщо ти німець, то тобі можна штовхатись?» – недоброзичливо звернувся до мене англійською білявий червонопикий вік. «Це в мене кепка така німецька», – сказав я, – «але я не німець». «Я бачу, що ти не місцевий», – сказав вікінг. «Ти звідки?» «З України», – сказав я. «Чуєш, Ленард? Он мужик каже, що він з України», – звернувся вікінг до товариша, що штовхався поруч. «Ну і що», – сказав Ленард, – «подумаєш, з України він. Краще нехай скаже, скільки у них там в Україні водка коштує». $2, – сказав я. «Fuck», – сказав Ленард, – «не пизди, такого бути не може». Ленард був схожий на мультяшного Карлсона, якби той займався бодібілдингом. Просто карлсонівська пика стирчала з його накачаної тушки, як польові бур'яни з античної амфори. «Може», – сказав я, – «у нас в Україні все можливо». $2, – мрійливо сказав Ленард. «А, все одно в суботу і неділю не продадуть». В словах Ленарта жевріла прихована надія, яка зігріває наше серце в скрутну годину. Надія, що світ побудований справедливо, і невблаганний пиздець розподілений творцем між усіма равномірно. А от і ні, сказав я жорстоко, в суботу, в неділю, вранці, вдень, ввечері, завжди $2. Тоді «What the fuck you are doing here?» – запитали обидва. Ну, розумієте, хлопці, у мене тут кохана, я приїхав до неї в Швецію. А взагалі я художник, малюю картини, от намалюю, зроблю виставку тут у вас. Кохана, художник, виставка у нього, $2, застогнали аборигени. Тут випить, прикинь, чувак, просто випить проблема.
Можна поїхати в Амстердам, сказав я і зрозумів, що споров дурню. Я Ленард, сказав Ленард, а він Боссе. От ми зустрілись, і нам захотілось випити. І нам хочеться випити, блядь, саме зараз. А ти кажеш, що нам треба їхати в Амстердам? Та поки ти доберешся до цього fucking Амстердама, може, тобі вже розхочеться. З цим що робить? Я не знав. Черга наша потроху рухалась до мети. Дамочка з песиком, що штовхалась попереду, отримала своє пойло і нагородила продавця щасливою посмішкою. «А баби у вас є в Україні?» – спитав Боссе. «Єсть», – сказав я. «У нас з бабами все окей. Іноді навіть гарні попадаються». «Та й у нас начебто нічого собі», – сказав Боссе. «Але, чувак, вони всі їбануті». «Як це їбануті?» – запитав я. «Ну, от в газеті недавно писали», – сказав Ленард. «Може, ти читав?» «Я не читаю по-шведськи», – сказав я. «А що там?» «Та так, нічого особливого. Просто одна дура відрізала своєму чоловіку хуй», – сказав Боссе. «Ножицями, мужик, прикинь, ножицями. І їй за це нічого не було». «Fuck», – сказав я, не може бути. «Правда», – сказав Ленард. Він плюнув і додав: «Йобані соціал-демократи». Ми вийшли. Кожен з нас турботливо притискав до грудей свою скляну здобич. Я згадав поневіряння 80-х, роки Горбачовського прогібішена, дикі орди, що штурмують гастроном, підбадьорювані криками «Горбатий підарас». Тут було те саме лайно, тільки в гламурній європейській упаковці. Ніхто не бився, не кричав. Всі поводились чемно. Натовп випромінював стриману скандинавську ненависть, похмуре, як північне небо. «Так а навіщо тоді ви їх вибрали?» – запитав я. «Он у вас скільки партій. Виберіть, наприклад, фашистів, і ніхто не буде більше чудити з ножицями». «Ти не розумієш», – сказав Ленард. Ніякі фашисти тут не проканають. У цих козлів соціал-демократів все схвачено. Так що ситуація безнадійна. Ми палили цигарки біля рибного ларька. Невідомі морські тварюки, що нагадували фантазії Сальватора Далі, повзали в акваріумі і ліниво бились між собою. Швидке скандинавське небо, низьке, як стеля в хрущовці, летіло над нашими головами. «Піду я, хлопці», – сказав я. «Мене кохана чекає». «Постривай», – сказав Боссе. Він повернувся до Ленарта і щось сказав йому шведською. Ленард кивнув і змовницьки підморгнув мені.
Ми вирішили взяти тебе в нашу банду, сказав Ленард. Ти ж іноземець, стучать не будеш? Не буду, сказав я. А що будемо робити? Грабувати шведський банк? Ми з Ленартом дуже близько підібралися до дистриб'ютора самогону, сказав Боссе. А що, в Швеції є самогон? Запитав я. Тут всі женуть як скажені, сказав Боссе. Але вони женуть для себе, це не забороняється, а от за продаж тюрма. От тому вони всі бздять і стучать один на одного. Ми беремо тебе у справу, тому що ти іноземець і стучать не будеш. А якби я був місцевий, запитав я. Тут нікому не можна довіряти, сказав Боссе. Стучать геть усі, навіть діти. Це все соціалізм, сказав я. У нас теж був колись, але ми його позбулись, бо він був поганий. А ваш шведський соціалізм у нас хвалять, кажуть, що він хороший. У нас майже половина країни безробітні, сказав Ленард. Половина з них – це іммігранти з різних країн, вони живуть на соціал. Дуже вигідно мати багато дітей, бо на кожну дитину видається допомога. Сюди приїжджають палестинці, у них зазвичай дітей до біса, в кожній мамаші по 10-12. Всі вони пройшли хорошу школу стрітфайту, отже, це вже ціла банда, так що їм живеться добре. А натуральному шведу, як ми, жити на соціал западло. Тому ми живемо на утримання по безробіттю. От ти, наприклад, приходиш до правління нашого ком'юніті, там робота завжди знайдеться, і кажеш: шановні, от я прийшов, я дуже хочу працювати. Вони тобі кажуть: окей, ось вам відбійний молоток, ідіть робіть канаву і хуячте туди трубу. Через пару днів ти приходиш до них і кажеш: шановні, я їбав вашу канаву, я їбав ваш відбійний молоток, і я їбав вашу трубу. Тому що в мене від цієї хуйні болить спина і взагалі у мене депресія, я хочу повіситись. А вони: ой-ой, не треба вішатись. Ось вам утримання по безробіттю, ідіть відпочивайте. Та ще й психотерапіста тобі наймуть, щоб ти не викинув бозна чого. У нас всі так роблять. І як довго це працює, спитав я. Рік півтора, іноді два, сказав Леонард. А що потім, запитав я. Ідеш і повторюєш операцію з трубою і канавою. Все просто, <laughs> сказав Леонард. Це fucking соціалізм. Ми зазвичай тусуємо тут біля цього рибного ларька. Ти заходь, привернем діл. Чого в мені в житті точно не вистачало, так це лекції про соціалізм, думав я дорогою. Спочатку їбали мозги в школі, потім в інституті і ще в армії. Виявилось, що це ще не кінець. Отож, скільки живеш, стільки й слухай про це лайно. Та ще й смакуй нові подробиці, так тобі й треба.
Вдома я розповів коханій про своїх нових друзів. Я їх знаю, сказала кохана. Кунгальф – маленьке містечко, тут всі одне одного знають. Твої друзі два дебіла, ось хто вони. Цей бугай Боссе був одружений на моїй подрузі. Вона його кинула, тому що він мудак. Тепер він бухає, дудить на саксі в місцевому барі і розповідає, що всі жінки бляді. А той качок, що схожий на Карлсона, взагалі їбанат. Він когось відпиздив і відсидів 2 роки в тюрмі. Я якось його питаю, як йому там сиділось. А він, знаєш, я до тюрми дуже погано грав у лаун-теніс, а там так добре навчився. Отакі в тебе друзі. А мені здається, кохана, що вони прості щирі хлопці, просто їм іноді не вистачає клепки в голові. А те, що один сидів в тюрмі, а іншого кинула твоя подруга, ніяким чином їх в моїх очах не принижує, сказав я. Ти ж мене теж також колись кинеш, але ж це не означатиме, що я мудак. Коли я тебе кину, сказала кохана і облизала губи, я сама скажу, хто ти. До речі, про Карлсона. В Швеції він не популярний. Більше того, його не люблять. Вважається, що він погано впливає на дітей, вчить їх деструктивної поведінки. Та й взагалі персонаж сумнівний. Астрід Ліндгрен його писала з Герінга. Так, того самого, Германа Герінга. Після пивного путчу Гітлера посадили, а Гітлер втік в Швецію, у нього дружина була шведка. Так вони з Астрід там і познайомились. Вона свого Карлсона прямо з Герінга списала. Вгодований мужик в розквіті сил з пропелером в сраці. Це якраз він і є. Наступного дня кохана послала мене за харчами. Ленарт і Боссе перехопили мене на півдорозі. Біжи в хозтовари і купуй каністру, сказали вони. Ми про все домовились. Замість сиру, макаронів, овочів і тушки норвезького сальмона я приніс додому каністру самогону. А що ми будемо їсти? Спитала кохана. Я згадав Маркеса і сказав: «Говно!»